Чучмека.
Футболка чучмека моя тоже красивая. Задом наперед вывернута.
Я тебе обзивала.
Я тебя любя.
Мама. Ах ти ж підарас! <laughs> Я тебе любя. Ми їмо чай, чаю і печенье.
Дай мені воно кусок хліба там є.
А?
Треба, Діма, не одну буханку купляти, а дві.
Хліба?
Да, бо то ми їмо, то не їмо.
Ви знаєте, де он таку рибу бере, її лучше пожарить, воно вкусніше в сто раз буде. Воно таке, як ото мамалига якась.
Що рибу можна в будь-яких магазинах купити?
Ну, да лучше пожарить, вона буде вкусна яйце.
Це що за кусок камня?
А це...
А?
Діма, дивися, зуби тільки не поламай, бо там попадаються косточки.
Це що за кусок камня?
Це, видно, Юля полінилася косточки вибирати.
Це не то, що ми вибирали.
Нема вже.
Рабочей силы, негров.
Вже дай морква осталася в городі.
Спитати, як там морква зимує, нормально чи ні?
Ну и там оправдание найди.
А як я мати кажу, це мати. Та в погребі вона поросла. Я ще такого не бачила, щоб у погребі морква таке зелена гіч таку пустила.
Угу. Понимать надо. Угу.
Я Ларусу йому то сказала.
Привет, Джирка.
Все доказувати мені хотів, яка я не хазяйка.
Если вас надо, то в холодильник поставить. Багато сахара. Ну, засахарилось.
Які, блін, хазяйни всі. Тако пусті двори, пусті хлів.
Привет, Мюзакет. Ну да.
Ну, нам не надо.
Воно мені не треба. Ну не треба де побачити мене, починати розказувати, яка я не потрібна. Я себе вже не, я не буду вже плакати, як раніше. Я, блядь, і глотку перегризу. Вже нема Маруськи, якої було 16 років.
Бачу, на цій печені є всі ці
Угу.
пейзажі, чи як правильно сказати, картини.
І постійно мені каже, що мене діти годують. Хай він дождеться, щоб його годували. Хуй кусок хліба, блядь, хуй води з колодязя хто подасть.
Ото воно пише Джев Берг. Хочемо в следующий раз, як будеш заходити, то і в хату будеш казати: "Ей, здоров, букашки".
Я до їх хату й не пойду. То гнилий народ.
Вони тебе ще й в хату пускають?
Угу.
Це піпець.
Нічого собі.
Їсти банана, бо пропаде.
Угу.
Ми темніють. Я вам позже поїду картоплю получить.
І умирають, да?
А де? Моя Юля думала, що я буду постійно на ципочках перед нею бігати.
Знаєш, як Моргенштерн казав: "Ненавидь меня, это нормально. Дураки не любят гениальных".
Юля Вові крикнула: "Ти должен так робити, бо їсти не дам". Все, та й поджав хвоста й побив.
Ну да, є така примета.
Бо откажеться Юля, все, пиздець, копай могилу.
Так, что я сделал, такое сделал? Люди быка.
Мистер Арсений Аристархович. Всегда соской, как младенец. Не так.
Жесткий и рисковый, всегда с соской, как младенец, а ты с доской, будто повар, она плоская, как телек.
Діма, їмо.
Да, я стою очень много, на своем стою, как пенис. Все, что надо, это денег, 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 больше мне. Песня Моргенштерна.
Діма.
Ну а чё?
Твой Моргенштерн кончений.
Нормально. Он дуже хитрий, не переживай.
Нема, каже.
<laughs>
Он умный, для себе он умный, Маруся, а для людей таке діло.
А нашим, з одної сторони, нашим йому для людей.
Живе для себе.
Він живе для себе.
Він зарабатує просто гроші, деньги, і все. Все остальное, він там це.
До лампочки.
Йому похуй.
Да. Він своє діло знає, свою політику знає.
Знаєте, от такое, якщо серйозно знать, да, от взять.
Він багато по тим домам,
Кажуть,
Ну.
детським домам багато допомагав.
да, вообще он очень много людям помогає, ну, то есть, це несомненно так.
Ну.
Але дивіться, Моргенштерна запрещають, да? Ну, типа, того, що діти можуть десь почути, по радіо його не показують, по телевізору теж. Ну, то есть це треба чисто знайти і послухати.
Угу.
Да? Контент 18+. Знімають якусь порнуху, щось не запрещають і не кажуть, що давайте не будемо знімати, то що, ну, а діти скачують ж по-любому. В інтернеті знайти легко.
Да.
Не кажуть, давайте запретим.
Да.
Казино теж ніхто не каже, <laughs> давайте запретим. Всі крутять, всі ставки ставлять.
Да.
А от Моргенштерн саме зло. Знайшли одного когось і винуватий во всьому.
Я ото знаю, що скажу, Діма, оті, що порнуху знімають і ото таку хреноту, я б їх посадила на 10 років в тюрму.
Спасибо, це, да, Арсений, да, Арсений.
Це розурадство. Це, ну, це такий безпреділ. Що там можна дивитися? Ну, що там інтересно дивитись?
Но тем не менее, снимают, продают, деньги зарабатывают.
Там нема нічого, щоб дивитись.
Ну, деньги зарабатывают.
Яблуко буде хто їсти? Я доїм, щоб не пропало.
Не, извиняюсь.
І наш народ наш дивиться сяде.
Колись при Союзі ще в клуб привозили під конець телевізор, відео крутили після кіна якого-небудь.
Да. Чули? Даже в Союзе в клубе показывали <laughs> после
Да? После развала
Ну,
І він мені скаже, це нормально?
ото почти. Вже ж був. Одевайся, Маруся, 25
це
Ні, я тебе попитав.
0.
вполне, ма, це наша культура.
Маруся, це все фігня. Ты, главное, делай свое дело потихоньку.
Все, люди. Всім пока, ми будемо йти їхати.
І потім та сука сяде на лавку і буде казати: оно пошла проститутка мені юбку вділа, губи накрасила, представляєте?
І уїжджати.
А я така чесна в клубі порнуху дивилася, блядь, сиділа.
Все?
Ні, мені не було времени в 18 год по клубах бігати. У мене вже 5 дітей було.
А вона ж така, блядь, проститутка.
Ще пишеш?
А сама була проститутка сама більша на Україні, нахуй.
Дальше ефір.
Все, собираемся, Маруся.
Все, всім пока, ще он 10 секунд, щоб було ровно 10 минут, якось некрасиво заканчивать на такому таймінгу стрім.
Гарного дня всім.
Все, пока всім.
Да.